Людмила Матердей за день долає пішки до 10 кілометрів. Її покликання – милосердя, професійний обов'язок – допомагати одиноким та престарілим людям.
Як ви тут, Тимофіївна?
Дякую, нічого, помаленьку.
Як ваше здоров'я?
85-річна Євдокія Тимофіївна називає Людмилу сестрою милосердя. Для одинокої пенсіонерки вона більше, ніж просто соціальний працівник.
Дуже хороша людина, і я вже до її привикла, як до рідної сестри. І її чекаю, все добре. Вона дуже така пунктуальна, милосердна, така, як повинна бути працівник соціальної служби.
Закупити продукти та ліки, прибрати помешкання і обробити город, надати медичну допомогу та розрадити добрим словом. І так щодня від хати до хати, від однієї людської долі до іншої.
Я починала з другого Ковеля, там свої хати були, а зараз в мене в центрі участок. Грушевського, 1 грудня, Театральна. В одну хату зайдеш, те купити треба, чи там те зробити треба, то на ринок сходити, то що знаходишся за цілий день.
У відділенні соціальної допомоги вдома Ковельського територіального центру соціального обслуговування громадян, окрім Людмили Матердей, працюють ще 40 жінок. Аби полегшити їхню працю, благодійний фонд Степана Івахіва «Патріот Волині» придбав для соціальної установи ось ці новенькі велосипеди.
Якщо ми будемо посміхатися один одному і подавати один одному руку і допомагати дітям та особам похилого віку, то наша держава нарешті колись розквітне, тому що всі ми патріоти цієї держави і всі ми патріоти Волині.
Директор центру Клавдія Савчук подякувала меценатам за подарунки і запевнила, відтепер робота ковельських сестер милосердя стане ще більш якісною та мобільною.
Вони обслуговують людей по цілому місту. Вони користуються громадським транспортом. То це надзвичайно велика допомога в зв'язку з тим, що на все це треба бюджетні кошти.
Радість соціальних працівників прийшли розділити й ті, для кого вони працюють.
Такого я ніколи свята не бачила, щоб так, в такому кількості допомагали людям. Людям, при тому, підкреслюю, старшим, старим, бо тому що цим дівчатам треба золотий пам'ятник за життя поставити. Вони обслуговують стареньких.
Водіям на ковельських вулицях відтепер треба зважати. Жінка на велосипеді не просто учасник дорожнього руху, а й соціальний працівник, на допомогу якого завжди чекають одинокі та немічні люди.